Ось такі оголошення з привітом від водоканалу отримали мешканці цього будинку. Комунальники грозяться закрити очі на наявність лічильників у людей і порахувати спожиту воду за показниками загального будинкового приладу, якщо мешканці не перевірять свої лічильники.
За установки, за проверку платили. Да.
Більше двох сотень гривень виклала за повірку лічильників ця пані.
Мають безкоштовно, але вони з цього не роблять.
Однак грізного листа від водоканалу злякалися не всі. Цей чоловік переконаний, стежити за роботою лічильника і перевіряти його – то головний біль не його, а комунальників.
Мы, мы за то, чтобы менял это и проверял Київводоканал. Причем здесь, образно говоря, мой семейный бюджет к бюджету там водоканала.
Может быть, мы и будем проверять, но вообще-то это их работа.
На бік цього мешканця став і заступник столичного голови Віталія Кличка. Він запевняє, водоканал та Київенерго мають повіряти лічильники на воду власним коштом, як виконавці послуг, а кияни мають лише впустити їх до себе в квартиру.
Моя позиція незмінна. Я вважаю, що киянин, як і мешканець іншого міста, який отримує певну послугу, в тому числі постачання холодної і гарячої води, не зобов'язаний платити гроші за повірку лічильника. Це має робити постачальник послуги.
Проте з цим категорично не погоджуються в Київводоканалі. Твердять, повірка лічильників не входить до тарифу за холодну воду, лише за гарячу. Тож перевіряти прилади тут відмовляються, але за гроші таки роблять.
Водоканал сегодня в квартиру счетчики не поверяет. К нам можно только его привезти, сдать на поверку, мы его поверим и забрать его. Либо к другим организациям.
Сколько это будет стоить?
У нас это стоит порядка пятидесяти гривен.
Включити вартість повірки до тарифу має національний регулятор. На це рішення, кажуть, у водоканалі чекають від жовтня. Тому перевіряти лічильники киян не беруться. Нагріти руку на законодавчій прогалині можуть приватні компанії, застерігають фахівці. Наголошують, перевіряти прилад має лише Укрметртестстандарт та ще півтора десятка компаній, які мають державну ліцензію. Решта – шахраї.
Те все, которые предлагают э, с установкой пломбы, э, с выдачей документов своих, это есть подпольные фирмы, которым ни в коем случае верить нельзя.
Нині обов'язкову повірку лічильників ка ем де а відтермінували до першого червня. До цього часу мешканцям зі старими приладами, такими вважаються чотирирічні лічильники, нараховуватимуть по два з половиною куби води на одного мешканця в квартирі. Таким чином, через відсутність спеціальної постанови, повірка лічильників таки лягає на плечі киян. Ганна Рибалка, Олексій Стройков, П'ятий канал.